Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте травня, Великдень, Христос воскрес! Воістину воскрес! Можете написати цей коментар під відео. Це допоможе відео просунутися далі на YouTube і таким чином більше українців дізнаються про справжні стародавні українські традиції святкування Великодня. Великдень у нас з вами сьогодні. Я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за цю можливість говорити сьогодні українською мовою. І а, я дякую нашим захисникам так само за те, що боронять нашу рідну неньку Україну. Слава Україні! І давайте вже дізнаватися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я обов'язково про все це сьогодні вам розповім. Тож, найцікавіший цикл святкувань, який починається ще з давнини від наших далеких пращурів і до сьогодення, зберігається в творчій і високій красі. Це весняні обряди, що відзначаються в цьому циклі, і вони є відголоском далекого господарського року сонячного циклу, відомого як Великий день, а пізніше Великдень назвали цей день, це свято. Незважаючи на тисячолітню історію, ці звичаї та назва пережили прийняття християнства і дійшли до наших днів. Уява наших пращурів вважала це свято, а точніше систему весняних свят, повною перемогою весни літа над зимою. Взагалі, треба сказати, що в давнину розрізняли лише літо і зиму. Перемогою життя над мертвотою. Великий день, який відзначався навесні, вважався найбільшим днем в році, коли сонце не заходило. В цей день все живе і неживе оживає, в таке вірили наші предки. Пасха – це дуже стародавнє свято. Українці відзначали його ще задовго до прийняття християнства і називали його Великим днем. Наші предки пов'язували це свято з весняними польовими роботами. Вони пекли великодні бабки та прикрашали яйця різними способами. Юдеї також святкували Великдень, пов'язуючи його зі своїм звільненням від рабства в Єгипті. Це було ще до народження Христа. Сам термін «Пасха» в перекладі зі стародавньої єврейської мови означає позбавлення або проходження. Християни надали цьому святу інший сенс, пов'язавши Великдень із Воскресінням Сина Божого, його воскресінням з мертвих. Святкування Великодня спочатку не було пов'язане з розп'яттям Христа. Тільки на Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році, де були присутні представники всіх християнських церков, були встановлені основні правила святкування Великодня, багато з яких збереглися й до наших днів. З часом Пасха стала головним християнським святом. З вечора суботи віряни направляються до церкви або храму на всеношну службу.
Перед сходом сонця необхідно освятити пасхальну випічку та кошик з їжею. Це важливий обряд, який супроводжує Великдень. При збиранні великоднього кошика варто дотримуватися певних правил, оскільки не всі продукти можна освячувати. Ось список обов'язкових продуктів, які слід покласти в кошик. По-перше, Пасха – це символ Воскресіння Христового, яйця мають бути, символ нового життя та Воскресіння, знову ж таки, сіль як символ чистоти та безсмертя, можуть бути м'ясні продукти, ковбаска, сало, буженінка, копченості різні – це символ обіцянок вічного життя. І червоне вино кагор так само може бути в цьому кошику, це символ крові Христової. На Великдень також можна загадувати бажання. Християни вмиваються водою з колодязя або джерела. Цей обряд може принести здоров'я тому, хто його виконав. За давніми звичаями всі члени родини в Україні в перший день Великодня вмивалися крашанкою. Господиня наливала в миску воду, клала туди дві-три крашанки, а господар кидав дрібну монетку, після чого всі по черзі вмивалися цими крашанками. Вірили, що таке вмивання приносить здоров'я, рум'янець додає, як в червоній крашенці, та багатство. Якщо на виданні була дівчина в родині, вона вмивалася першою і виймала одну крашанку, якою вмивалася. Найстарша доросла дитина, будь то донька чи син, які вмивалися останніми, забирали, крім крашанки, ще й копійку або гріш, яку батько вкинув в миску. Дівчина вірила, що якщо вона першою вмивається крашанкою, то скоро після Великодня вийде заміж, буде здоровою і щасливою. У минулому Пасху святили ще до сходу сонця, і господар повертався додому зі свяченою Паскою. Свячену Пасху зберігали в спеціальній посудині, яку називали дорінник або дора. Іноді Пасху святили в ночвах або великих дерев'яних мисках-нецьках, а такі посудини зберігалися лише для цієї мети та не використовувалися в інших справах чи потребах. Прийшовши з святістю, господар обходив тричі домівство, не заходячи всередину, а потім заходив до стайні. Хтось з домашніх стає біля кожної худобини, і коли той, хто несе святість, доторкається бегасами зі святими об'єктами до кожної штуки, промовляючи «Христос воскрес», другий за худобину відповідає «Воістину воскрес». Святонош посім промовляє «Нехай ся так нічого не бере від вівці, корови чи чогось іншого, як нічого не візьметься від свяченої паски». Так само обходять пасіку та сад з подібною промовою. Після цього зі святістю повертаються до хати. Діти стають на коліна, а господар розв'язує бегаси над їхніми головами, приказуючи «Нехай ваш розум розплутується так швидко, як ці бегаси розплутуються». Якщо в сім'ї є дівчина, яка має вийти заміж, їй кладуть паску на голову зі словами «Нехай вона буде велична, як пшенична паска».
А маленьку дитину кладуть до порожніх багасів зі словами «Нехай вона росте так швидко, як паска». Після церкви всі урочисто сідають за стіл ще до сходу сонця. Зазвичай старші члени родини займають почесні місця, а навіть маленьких дітей будять в цей час, щоб вони теж брали участь в цьому обряді. Це розговіння вважається особливим, оскільки в цей день душі наших предків, дідів та прадідів не вважаються покійниками. Батько або дідусь, найстарший член родини, сідає на покуті на тому місці, де, віриться, перебувають духи і душі. Решта членів родини сідають по старшині на застелених рушниками лавках, бо поруч сидітимуть і душі. Розмовляють лише досвідчені члени родини, оскільки душі будуть сидіти за спільним свяченом лише до сходу сонця, а після цього вони по кутках. Після обкурення хати ладаном або зіллям з пахучих трав, таких як квітка маку, трійця тощо, і спільної молитви, всі сідають за стіл. Ну, я вже розповідала в попередніх відео, що таке трійця. Трійця – це три такі свічки, які зв'язані нібито в одну, вони товсті. І це така дуже вагома, серйозна штука, яку спеціально катали наші пращури, використовували її цілий рік. Дідусь або батько розрізає свячені яйця на стільки частинок, скільки в родині душ. Потім він запрошує всіх взяти по кусочку і промовляє «Христос воскрес!» і відповідають йому «Воістину воскрес». Після цього господиня крає свячену паску, і всі споживають сир, ковбасу, печене порося та інші страви. Під час розмови за свяченим яйцем батько наливає чарку і звертається до всіх. «Христос воскрес!» відповідають «Воістину воскрес». Далі батько чи дідусь, підіймаючи першу чарку, звертається до душ покійних. Христос воскрес, святі родителі, їжте, пийте, вживайте і споминайте нас грішних. Чарка на Великдень під час розговіння переходить лише один раз. Після цього всі присутні споживають свячене. Перед розмовою мати відрізує цілушку зі свяченої паски і ховає її. Якщо народиться дитина, поліжниці дають цілушку, а якщо корова отелиться, то також дають їй цілушку. Господиня обережно збирає шкаралупи зі свячених яєць, кості з поросятка, поріб'я та шинки і також крихти, щоб ніщо не впало на долівку. Все це потім закопується на межі ниви, щоб охоронити хліб на ниві від бурі, зливи та граду, а також дати свяченого і ниві. Крихти зі свяченого віддають курам, дрібно потовчені. В деяких місцевостях шкаралупи зі свячених писанок-крашенок закопують у городі.
На перший день Великодня, а в більшості випадків протягом перших трьох днів, нічого не вариться і піч не топиться. Це гріх. Люди їдять лише те, що було приготоване до Великодня. Зранку в перший день Великодня маленькі хлопчаки віком від семи до десяти років, ще не дуже досвідчені, вирушають з хати до хати, щоб привітати господарів. Вони входять без попередження, стають на порозі і вигукують «Христос воскрес!». Господарі відповідають «Воістину воскрес!». Як знак вітання господарі дарують хрестувальникам писанки або крашенки, а дехто навіть монети. Це було особливо приємно, коли хлопчики були першими, хто завітав до хати для вітання. В давнину хлопчики-хрестувальники після вітання «Христос воскрес» часто вимовляли великодні вірші. Звичай вітати господарів великодніми віршами залишився, хоч і не у всіх місцях. Крім хлопчиків-хрестувальників, на перший день Великодня ніхто не ходив до чужих дверей. В більшості українських регіонів старші жінки та чоловіки вирушали на кладовище, щоб вітати своїх померлих родичів. Там вони ставали біля могил своїх близьких, дідів, батьків, дітей, розбивали писанки або крашанки, а потім виголошували «Христос воскрес! Тату рідний чи нене рідна». Якщо батьки проклинали дітей за їхнє життя, або діти вчинили гріх супроти батьків, то на Великдень рано вранці вони вирушали на могилки, клали свячену писанку або крашанку, кусень паски та інші дари, схиляючись перед могилою, промовляючи так: «Христос воскрес! Рідні наші, діди, тато, нене або ще хтось, вони були нерозумні, наговорили недобрі слова, згрішили перед Богом і перед вами. Пробачте мені, благословіть мене, Христос воскрес». Потім прислухалися до могилок. Якщо могилка загуде, то батьки прощали їм. В це вірили наші предки. Ці вірування існували до приходу більшовиків, так довго, що аж ну, дуже довго, до початку там, двадцятого століття. А ще селяни вірили в таке. Якщо вони підуть на кладовище і похристосуються з померлими батьками саме в той момент, коли в церкві вперше проспівають «Христос воскрес», то з могили можна почути у відповідь «Воістину воскрес». Наші пращури вірили, що під час ранкової служби в церкві можна помітити відьму, вона триматиме глечик на голові. Щоб побачити це явище, потрібно взяти шматок дерева з труни померлого, але цей шматок повинен мати дірку від випалу сучка. Потім слід дивитися крізь цю дірку, але так, щоб не відділятися від натовпу, бо відьми розірвуть, як побачать. Також спостерігають за жінками, яких підозрюють у відьомстві. Вони повинні сьогодні торкнутися рукою священника. Інша цікава традиція – хто приходить до церкви з першим вареником, сховавши його ще на масляну, пам'ятаєте, я про це розповідала в тому відео, що стосувалося масляної, той може побачити відьму. То треба було заснути на масляну, протримати вареник у роті, щоб він не, нікуди не зник з цього роту, а потім ще піти і утренню відстояти з ним. Ну, це вже нікому майже не вдавалося, але така цікава оповідка була, і в таке вірили. Відьми часто ховаються на дзвіницях. Коли вперше заспівають «Христос Воскрес», мисливці, які стоять з рушницями на дворі, намагаються в ту ж хвилину вистрілити. Їхні постріли вбивають чорта. В селах Поділля колись споруджували гармату. Для цього брали залізну трубу, ланцюгами прикріплювали її до дерев'яної колоди, міцно скручуючи ганчірки, робили кулю і заганяли її в жерло гармати, а потім набивали гармату порохом. Як тільки священик в церкві виголосить «Христос Воскрес», хлопці підпалюють смолоскипом порох, і гармата вибухає. А хто мріє розбагатіти, той стає в куток, тримаючи в руці срібну монету. На виголос священника «Христос Воскрес» він замість «Воістину Воскрес» відповідає «Анталус маю». Вірили, що від цього срібна монета набирає чарівної сили, і де б вона не була, все одно повернеться до свого господаря, а ще принесе з собою нові гроші. Можете спробувати, до речі, цей обряд на цей Великдень. Дуже цікаво буде поспостерігати потім за вашим, <laughs> за вашим добробутом. Напишіть в коментарях, чи це спрацювало, чи ні. І взагалі напишіть в коментарях, що нового ви дізнаєтеся ось з цих оповідок. Бо, ну, я сама, коли це вивчаю зараз, я так само дуже багато нового дізнаюся, бо мені моя прабабка розповідала багато цікавого, але не все, не все таке цікаво вона розповідала. Якщо щось нове дізналися, напишіть, що саме ви не знали раніше. А ще напишіть обов'язково в коментарях, може, у вас є якісь власні традиції на Великодень в вашому регіоні, і що це за регіон, так само напишіть. Я думаю, що всім буде дуже цікаво почитати. З Великоднем наша земля оживає, і сонце весело грає на небі. Ранком ще до його сходу господині відкривають віконниці, дозволяючи сонцю заглянути в їхні оселі. Дівчата вижидають сонце з молитвою в садочку, а ті, хто спостерігає, як воно всходить, побожно знімають шапки, кланяються сходу і произносять приписану молитву. В цей день віриться, що відчиняються двері раю і грішні душі звільняються з пекла. В багатьох місцях України, особливо в галицьких селах, вірили, що на Великдень кожен господар мусить хоча б один раз бамкнути в дзвін. Переконання щодо цього були різні. Одні вважали, що дзвонять за спокій і радість душ, особливо ну, батьків, які в цей день приходять на гаївки та на цвинтар. Інші вірили, що той, хто задзвонить, матиме щасливе літо і хороший врожай, а все лихе його обмине.
Треті дзвонили за наглі душі, тобто за нагло померлих, щоб їм було легше на тому світі. Четверті вважали, що якщо їхні діти перебувають у війську або на війні і довго не мають вісток, то вони обов'язково відізвуться, якщо живі. Господарі дзвонили коротко, лише до обідньої пори, а весь день дзвонили парубки та підлітки, ну, балувались. І тоді, і зараз, в принципі, це ж так само дозволяється, можна піднятися на дзвіницю і подзвонити. Діти віком до шістнадцяти років, а також старші, грають в цей день в різні ігри з крашанками. І найпопулярніші з цих ігор – це товкаються або цокаються. Ця гра проста. Два хлопчики домовляються потовкатися. Один з них тримає крашанку носом вгору, інший стукає свою крашанку об носок першого. Якщо крашанка розбивається, той, хто тримав її, повертає своє яйце пухом вгору, а інший продовжує цокати носком. Той, чиє яйце розбите, вважається програш, тим, що програв, і повинен віддати биток тому, чиє яйце залишилося цілим. Ну, ця гра, ця традиція в нас і досі існує, і просто ми маємо з вами знати, що вона дуже-дуже стародавня. Ще одна гра з яйцями – це котять з горбочка, коли яйця. Декілька хлопчаків беруть участь у цій грі. Діти розташовуються біля невеличкого схилу або горбочка на траві, внизу вони розкладають свої яйця, зазвичай три-п'ять, а потім по черзі спускають їх так, щоб вони скотилися до тих, що лежать внизу, і зачепили два-три яйця. Зачеплені яйця забирає той, хто їхнє яйце зачепив, а той, чиє яйце не зачепило жодного, залишає його внизу, як програне. Крім того, існують інші великодні ігри з яйцями, такі як схованки і загадкові міньки. Багато, в общем, ігор існує. Що не можна робити на Великдень? Великдень – це особливий час для віруючих, деякі заборони є та обмеження, яких варто дотримуватися. Цьому нас навчали наші предки, і ось що вони нам передали, що сьогодні не можна робити. Не можна сумувати або сваритися. Великдень – це радісне свято, тому важливо уникати сумних або конфліктних ситуацій сьогодні. Не лихословити, не пліткувати, не засуджувати інших людей. Бо Великдень – це час прощення та час милосердя, тому дуже важливо бути толерантним сьогодні, доброзичливим до оточуючих і, в принципі, до себе поблажливим так само треба бути. Сьогодні заборонено працювати. Церква рекомендує відпочивати в цей день. Якщо обставини не дозволяють вам взяти вихідний, то можна попробувати просто перебувати на робочому місці, але не працювати занадто активно. Сьогодні не можна е, ремонтувати щось або робити генеральне прибирання. Під час Великодня краще взагалі утриматися від будь-якої домашньої роботи і роботи, яка може вимагати фізичних зусиль.
Сьогодні не можна вінчатися. В цей день краще утриматися від весільних церемоній. В принципі, якщо ви підете до церкви на вінчання, навряд чи вам поставлять вінчання на цей день. Але, звісно, в РАЦСі можуть прийняти заяву вашу, і вона може дійсно дата весілля вашого співпасти з Великоднем, тож уважно треба дивитися на календар, щоб не попасти на Великдень, бо це не дуже добре вважається. І ще у ніч Пасхи та до ранку неділі не можна їсти скоромне. Це пов'язано з особливим значенням цього часу. Не варто сьогодні викидати освячені в храмі речі разом із сміттям. Краще спалити або закопати їх в землю. Ну і про те, що не можна шкарлупки викидати, взагалі там крихти викидати з пасочки так само не можна. Все це наші пращури використовували потім як оберіги, як частину якихось спеціальних обрядів. Все це захищало їх, захищало худобу, захищало хворих людей від хвороб, від лихого ока, від відьом захищало. Так само це допомагало виростити гарний врожай. Принаймні в це вірили, а якщо вірили, то зрештою воно так і справджувалося. Ось такий надзвичайно цікавий день сьогодні, шановні глядачі. Та завтра буде не менш цікавий, бо це понеділок. Світлий понеділок, поливаний понеділок. І ми тут, на цьому каналі, дізнаємося, яке сьогодні свято і що не можна робити вже шостого травня. Тож давайте зустрічатися вже завтра. Ще раз, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі. Слава Україні!